І маємо нагоду просто зараз поспілкуватися з економічним експертом, журналістом, директором Центру проектних досліджень «Рівень життя» Ігорем Ляшенко. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
І сьогодні будемо обговорювати з вами питання, а в якому стані знаходяться території, на яких ведуться антитерористичні операції.
Добрий день.
Давайте з цього і розпочнемо.
Е, ну, я так розумію, що е, стан військовий, стан військ, е, якщо говорити про поточне життя людей, які там залиш, залишаються, і там дуже багато, значно більше, ніж виїхало, е, то зараз там потреба є е, виключно в гуманітарній допомозі. Звичайно, що держава вплинути на якусь економічну ситуацію в регіоні е, не може зараз аж ніяк, тим більше в містах, де тривають бойові зіткнення. Тому сьогодні стає рівень якомога більш якісної гуманітарної допомоги тим регіонам. Ну і, звичайно ж, питання військових дій.
Але ж дивіться, окрім гуманітарної допомоги, ну, якось враховуються такі фактори, що зруйнована інфраструктура і міста просто можуть залишитися без опалювання взимку, без електроенергії, без газу. А як із цим, як ви оцінюєте взагалі-то функціонування інфраструктури та комунікацій сьогодні в цих регіонах?
Ну, що ми зараз бачимо? Ми бачимо міста, де суцільна проблема і катастрофа, так? Наприклад, у Луганську, величезному місті. Да? Натомість Донецьк, він функціонує, ну, достатньо, сказати, немирному, але прийнятному режимі. Там є електрика, там і нічого не заявлялося про те, що зруйновані тепломережі. Тому в певних містах, звичайно, може привести до гуманітарної катастрофи з настанням холодів. Тим більше, що і я знаю від людей з Луганська, що е, дуже багато людей там живе в непристосованих приміщеннях, як вже казалося, ховаються буквально по підвалах. А що таке ховатися в підвалі взимку, да, можна собі уявити, або в неопалюваній квартирі. Е, але центральна влада, звичайно, київська, на це не впливає. Це завдання місцевого, ну, власне кажучи, сумління місцевого комунального господарства. Навіть не мерів, а...
Вибачте, будь ласка, от мені згадується зараз розмова, коли у нашій студії був представник батальйону «Азов», і він, власне, говорив про те, що немає місцевого самоврядування на тих місцях, які є звільнені від терористів, вони самі займаються місцевими питаннями. То от як в даному випадку вчинити? Вони також мають взяти на себе зобов'язання вирішити ці питання?
Знаєте, зараз багато говориться про е, воєнний стан, так?
Угу.
Але що таке воєнний стан? Одна з ознак воєнного стану – це коли військові беруть на себе зобов'язання по навіть мирному функціонуванню міст в зоні військових дій, так, звільнених.
Тому те, що зараз, зараз ви говорите, це, власне, той елемент неоголошеного воєнного стану, коли військові просто змушені виконувати функції місцевої влади.
Так що потрібно вводити воєнний стан, чи потрібно змінювати зараз а, якусь позицію і дійсно робити все можливе для того, щоб зробити а, регулювання діяльності місцевого самоврядування?
Ну, звичайно, що е, наші військові не впораються з питаннями комунальними, економічними. Тут, скоріш за все, е, потрібно на певний час до виборів вводити пряме правління через, е, ну, може, напряму з Києва, так, якихось представників, е, можливо, через посередництво адміністрації місько-обласної, е, якщо представник губернатора напряму керує містом до оголошення або до того, як відбудуться нові вибори. Це іншого шляху немає.
Дивіться, ми знаємо, що на Донбасі була сконцентрована достатньо велика кількість підприємств, які займалися випуском промислової продукції. Сьогодні їхня робота, ну, принаймні, досить складна, а частина з них, ну, і зовсім зупинила свою роботу, припинили свою діяльність. На вашу думку, як відобразиться на стані саме української економіки втрата донецьких підприємств в сьогоднішньому стані, тобто коли вони просто не функціонують або не можуть постачати свою продукцію на територію інших регіонів?
Одне з тим, з чим стикається економіка України, це зменшення валютних надходжень. Бо відомо, що металургія – це одне з основних джерел валютних надходжень в Україну.
Тобто і це впливає на курс гривні,
Ми, ми, звичайно, звичайно, це не єдиний чинник, але один з. І ми бачимо, що, наприклад, металургійні підприємства, виробництва вже, ну, з них працюють лише маріупольські, і то не на повну потужність. Так? Так само велика проблема, шахти перестали відвантажувати вугілля.
на ТЕС українське?
Це на тлі того, що Росія не постачає до нас газ. Це дуже велика загроза. Ну, щоправда, уряд...
Але є певні дотації, є певна фінансова допомога Міжнародного валютного фонду, світових банків. Так само знаємо, що і Європейський Союз нам допомагає. І про це хочеться поговорити більш докладніше, але зараз у нас є інформація. двадцять другий щорічний пробіг під каштанами стартує сьогодні на Михайлівській площі у Києві. Зібрані в рамках пробігу кошти будуть направлені на придбання необхідного обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. На Михайлівській площі зараз перебуває наша колега Леся Веремій. Леся, вітаємо тебе ще раз. Скажи, будь ласка, які вже є результати на цю хвилину?
Ну, вже пробігли діти на ходунках віком від шести місяців до півтора року. Там був учасник, до речі, від команди сто дванадцять Україна. І вже пробігли діти від року до семи років віком. І вже готується до старту наша команда, команда сто дванадцять Україна. І Таня Хмельницька зараз розповість нам про мету їхньої участі у цьому забізі. Таню.
Дякую, Лесю. Ну, по-перше, я хочу передати всім палкий привіт, всім тим, хто зараз хотів бути з нами, але не з нами. Канал сто дванадцять Україна, ви найкращі. Ну і чому ми біжимо? Ну, по-перше, наша головна мета сьогоднішнього зібрання тут і команди сто дванадцять – це благодійна допомога, тому що ді-, гроші, які будуть, власне, зібрані з цього заходу, вони перерахуються в Центр дитячої кардіохірургії для дітей з вадами серця. Це основна мета. Друга мета, так як ми працюємо зараз і живемо взагалі дуже непростих умовах в нашій країні, мені здається, що біг – це один із таких дуже простих і водночас дієвих заходів для зняття стресу. Тобто ти перезавантажуєшся. Ну а третє, я думаю, що поки що нас буде бігти п'ятнадцять чоловік от сьогодні на пробізі під каштанами, який відбувається нестандартно восени, він двадцять другий. Нас зібралося п'ятнадцять чоловік, але я знаю, що морально з нами набагато більше, власне, журналістів і працівників каналу сто дванадцять Україна. Я думаю, буде непогано, якщо просто сьогодні ми поставимо планку, щоб наступного року нас було сто дванадцять. Я думаю, мене багато хто підтримає. Так що вболівайте, ми обов'язково переможемо.
Дякую, Таня. Отже, Таня буде брати участь у забізі, який стартує о десятій тридцять, а е, Іван Костроба, це ведучий новин номер один, він бере участь у забізі е, серед професіоналів і стартує о десятій годині, і саме зараз готується до забігу. Я нагадаю, що в середньому цю дистанцію, цю відстань спортсмени долають за вісімнадцять хвилин, п'ять кілометрів. Колеги.
Олеся, дякуємо тобі за інформацію. Ну і, звичайно ж, тримаємо кулачки за наших, за нашу команду сто дванадцять України і вже очікуємо на результати.
Ну і повертаємося до бесіди з економічним експертом, журналістом, директором Центру проектних досліджень «Рівень життя» Ігорем Ляшенко.
І от можна продовжити цю тему стосовно надходжень, які приходять. Тобто це, відповідно, є іноземна валютна. Вона й так чи інакше, але має впливати на курс і, власне, на девальвацію гривні, яка чомусь постійно коливається. І от мені дуже хочеться, щоб ви якось охарактеризували, чому тоді наш курс гривні, він не змінюється відповідно до курсу долара. Чому насправді відбувається така ситуація навіть після надходжень?
Ну, ці надходження, вони лише певною мірою компенсують е, ті втрати, які Україна несе від зменшення власних валютних надходжень, від е, ну, дуже різкого зниження ділової активності в країні, е, від взагалі ну, негативних економічних тенденцій, які у нас в країні є. Вони визначені і війною, і коли, діями колишнього уряду.
Тому це компенсатор, але це не такий компенсатор, який зараз вирішить усі проблеми. Так? Можливо, ці гроші, які ми залучаємо, ну, це не десятки мільярдів, це одиниці мільярдів, скажімо так, вони не можуть змінити в один раз все. Дай Боже, щоб вони втримали нас від подальшої катастрофи.
Дивіться, ми знаємо, що ось прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, він наголошував, що вже у... що вже восени має пройти донорська конференція за кордон інших держав, які можуть допомогти Україні, тобто надати якихось грошей на відновлення Донбасу. Як би ви могли охарактеризувати, скільки грошей необхідно Україні, адже оцінки достатньо різні, і хто може надати ці гроші, окрім ем ве еф, окрім тих, хто вже їх надав?
Е, скільки грошей, не знає ніхто, бо той же Яценюк говорив про вісім мільйонів, мільярдів гривень, потім доларів.
Доларів?
Я можу привести приклад е, катастрофа в Новому Орлеані, коли там була величезна повінь і майже був зруйнований, зруйнований Новий Орлеан. Я думаю, що за масштабами це співставно буде з руйнуваннями на Донбасі, бо там сотні тисяч будинків було зруйновано. Сполучені Штати витратили небагато, немало, близько ста десяти мільярдів доларів на відновлення міста. Е, ну, це Сполучені Штати. Але ж за, цим, за цією цифрою можна бачити таку верхню планку, да, до як, це божевільні гроші для України. Але я певен, що це будуть мільярди доларів, і питання в тому,
Певно, навіть десятки мільярдів.
ну, можливо, але питання в тому, що, що є таке відновлення. Я вважаю, що, наприклад, буде величезною катастрофою для України, якщо Україна знов візьметься за відновлення зруйнованих шахт. Бо це,
Чому?
А скажіть, будь ласка, на часі зараз?
це бездонна діжка. Туди підуть, оці всі мільярди підуть без зруйновані шахти. Тоді як е, люди в своєму безпосередньому житті потребують грошей, ну, більше грошей потребують. Краще створювати нові робочі міста в малому середньому бізнесі, в новому, аніж підтримувати шахтарські робочі міста.
То про шахти Донбасу необхідно забути, на вашу думку.
На жаль, це було б плюс для країни, якби ми так зробили.
До цього питання обов'язково повернемося. У Донецьку зранку в трьох районах містах чути вибухи і залпи з важкої зброї. З боку аеропорту у мерії повідомляють, ніч у місті минула відносно спокійно, однак нині ситуація напружена. Водночас на роботу вийшли комунальники та ремонтники. Ось така новина. От скажіть, будь ласка, а чи на часі взагалі зараз говорити про відновлення? Адже ми не знаємо, як далі буде розвиватися події.
Я думаю, що це вже не тільки на часі, ми вже і пропустили той час, коли треба говорити про відновлення.
То вже запізно.
Ну, краще піз-, краще зараз, аніж ніколи.
Е, власне, одна з причин, е, чому ну, конфлікт є на Сході, це позиція місцевих мешканців, які не мають довіри до центральної влади. А зараз ця довіра аж ніяк не відновлюється, бо одними гуманітарними закликами її не відновиш. Тут повинні бути і ну, пропозиції реальні. Да? Наприклад, дійсно, якусь, який рівень самостійності може мати Донбас в реалізації мирного життя. Не тільки Донбас, взагалі вся Україна. Це вже питання децентралізації бюджетної політики, це питання децентралізації загалом управління.
На вашу думку, який сценарій був би найбільш оптимістичним, найбільш е, перспективним? Ну, тобто, як необхідно проводити цю децентралізацію, відносини в фінансовому плані е, центр, регіони? І, зокрема, ось в Мінську був підписаний договір про надання особливого статусу саме окремим районам Донецької та Луганської областей. Про який особливий статус ми можемо казати?
Згоден. Взагалі особливий статус – це дуже погано, насправді. Але є виключення. Якщо прийшла війна, то це виключення. Я б радив перенести взагалі важіль витрат на відновлення з якомога ближче до міст, до місць конкретних проживання. А це в нашому випадку місто або район. Це аж ніяк не центральний бюджет, аж ніяк не обласний бюджет. Місто, район. Е, варто Донець, Донбасу, не Донбасу, да, варто залишити на певний період, це буде такий не короткий, три-п'ять років, усі податки, які збираються е, в тому місті або районі, на містах, для того, щоб на містах могли самі, самі вирішувати, яким чином використовувати ці гроші.
Ви говорите про децентралізацію. Скажіть, будь ласка, в умовах того, що зараз зруйнована повністю ось ця і вертикаль влади на місцях, і так само бачимо з вами, що ну, сподіватися на відновлення також ще і місцевого самоврядування, також і час необхіден, і більш того, також потрібен бюджет, тому що я так розумію, що потрібні і вибори, потрібно а, зробити переформатування деякої частини. А от, і скажіть, будь ласка, ось ця децентралізація, чи не призведе вона до тої федералізації, яку ми так боїмося?
Е, ви знаєте, у нас багато в Україні використовується слово регіони. Регіон, регіон, регіон. Ну, насправді Україна ж не федеративна держава, де є окремі регіони. Так, е, у нас є адміністративні області, які були встановлені бозна коли комуністами,
Але за тією реформою, яку пропонує сьогодні Петро Порошенко, якраз вже одиницями будуть регіони.
історичні. Історичні регіони, але важіль, важіль е, самоуправління буде перенесений з регіонів або областей, де він зараз зосереджений, да? Бо у нас губернатор – це Бог на місці.
Е, мусить бути перенесений на муніципалітет конкретний, на громаду, можливо, об'єднання громад, да, ну район в нашому випадку, можливо, буде переформатовано. Тобто, отам вирішуються всі проблеми, всі проблеми людей.
Скажіть, будь ласка, як можуть бути вирішені проблеми населення, якщо населення саме зараз не знає, що взагалі чекати, і вони вже навіть не знають, на кого покладати ці надії?
Регіон – це тільки географічна назва.
Бачимо, що вони розчаровані, і їм головне – це мир.
Саме так. Тому наразі центральна влада повинна дати, принаймні, ну, основні вказівки, як буде розвиватися Україна і регіон Донбасу загалом. Тобто я вже сказав, що мусить бути сказано про те, як він буде управлятися, так, з міста, яким чином будуть використовуватися гроші, які регіон заробляє. Президент, ну, правильно наголосив, що потрібно створювати робочі місця на містах. Ну, не сказано, яким чином, але це але це правильна заява, треба в тому напрямку рухатися далі.
Тобто необхідна конкретна програма з цього приводу.
Тобто загальні е, речі вже повинні бути сказані.
Як би ви могли окреслити те, що вже е, зроблено або ще не зроблено в напрямку децентралізації з боку української влади?
Е, нічого. Нічого наразі не зроблено. Е, я знаю, що наступ...
А підписання протоколу Мінської домовленості, хіба це вже не є перший крок визнання?
Ні, аж ніяк. Це, це питання політичне, воно спрямовано виключно на припинення кровавого протистояння, але ми знаємо, що бюджет, скоріш за все, буде створено на підставі нинішнього бюджету, а це основа децентралізації. Тому поки що ознак цього я не бачу.
Ну що ж, дуже дякуємо вам за цікаву бесіду. Ігор Ляшенко, економічний експерт, журналіст, директор Центру проектних досліджень «Рівень життя», розповів нам свою думку про стан регіонів Донецької та Луганської областей та про відновлення їх вже після можливого закінчення бойових дій.